Що, якби я сказав вам, що мертве дерево, вбите російським снарядом, раптом випустило зелені пагони? Що старенька, яка доглядала це дерево півстоліття, сказала точну дату, коли воно зацвіте, і це буде день, коли почнеться мир. Мене звати Дмитро, мені тридцять вісім років, я агроном з Чернігова. п'ятнадцять років працюю в сільському господарстві, з них останні три. Займаюся відновленням садів після війни. Якщо щось можна пояснити біологією, генетикою, агрономією, я пояснюю. Містику залишаю іншим. Але жовтень дві тисячі двадцять п'ятого року змінив мене назавжди. десятого жовтня мені зателефонувала Галина Петрівна, вчителька. Голос тривожний, схвильований. «Дмитре, ти маєш приїхати. У нас тут в селі щось неможливе. Мертва яблуня опустила пагони». Я засміявся. «Галино Петрівно, можливо, ви просто помилилися. Може, дерево не було мертвим, просто спало». «Ні», – перебила вона. «Це дерево вбили снарядом у квітні дві тисячі двадцять другого року. Кора обгоріла, корінь розбило. Ми навіть хотіли його зрізати, але баба Олена просила залишити. Казала, воно ще повернеться. Ми думали, старенька божеволіє. А вона мала рацію. Я замовк. У моїй професії немає таких речей, як мертве дерево оживає. Це суперечить усім законам біології. «Дмитре, я розумію твій скептицизм», – продовжила Галина Петрівна. «Але приїдь, побач сам. Бо те, що тут відбувається, не вкладається ні в яку науку». А баба Олена каже, вона каже, що дерево показало їй дату. Коли воно зацвіте, почнеться кінець війни. Ці слова зачепили щось глибоко в мені. Не науковий інтерес, а щось інше. Наступного ранку я вже сидів у машині. Дорога до Мезина йшла вузькими шляхами через ліси та поля. Був золотий жовтень, листя палало червоним і жовтим, небо висіло низько, і повітря пахло осінню та димом від печей. Я проїжджав повз села, які пережили окупацію. Десь ще стояли згарища, десь були свіжі воронки від мін, але люди поверталися, лагодили дахи, садили городи, будували нове життя на попелі старого. І я думав, а що, якщо природа справді відповідає на наш біль? Що, якщо земля жива і бачить, що з нею роблять? За три роки війни я бачив багато дивного. Бачив, як на згарищі через місяць проростала трава. Бачив, як дерева, обпалені вибухами, випускали нові гілки з обвугленого стовбура.
Природа вперта. Вона хоче жити, навіть коли все навколо кричить про смерть. Мезин зустрів мене тишею. Маленьке село на самому краю Чернігівщини. Близько двохсот жителів, більшість люди похилого віку. Старі хати з дерев'яними ставнями, церква з білої цегли, центральна площа з пам'ятником загиблим у Другій світовій. І там, на цій площі, стояло дерево. Я побачив його здалеку і зупинився. Навколо яблуні стояли люди. Дивилися ніби на щось священне. Хтось тримав у руках лампадку, хтось просто стояв мовчки, склавши руки. Галина Петрівна підійшла, обійняла мене. Дякую, що приїхав. Ходімо, покажу. Ми наблизилися до дерева. Я побачив обгорілий стовбур. Кора почорніла, місцями відпала, оголюючи мертву деревину. Гілки обламані, частина стовбура розщеплена, мабуть, від ударної хвилі. З наукової точки зору, це було мертве дерево. Але з південного боку, на висоті приблизно півтора метра від землі, з тріщини в корі стирчали три зелені пагони. Тоненькі, але живі, з листочками. Справжніми, зеленими, молодими листочками. Я підійшов ближче, торкнувся. Листя було живе, пружне. Я провів рукою по корі. Холодна, тверда, мертва. Але пагони теплі. Це неможливо, прошепотів я. Галина Петрівна стояла поруч. Я знала, що ти так скажеш, але ось вони, живі. Я присів, обстежив основу стовбура. Корінь знищено вибухом, це видно неозброєним оком. Земля навколо обгоріла. В радіусі трьох метрів до цього часу нічого не росте, жодної травинки, ніби земля мертва. Галино Петрівно, покажіть мені фотографії до і після. Вона дістала телефон. Перше фото. Березень дві тисячі двадцять другого року. Яблуня в повному цвіті, як хмара білих квітів. Красива, пишна, жива. Друге фото – квітень дві тисячі двадцять другого. Обгорілий стовбур, обламані гілки, земля навколо вкрита попелом. На задньому плані дим, руїни. Третє фото – травень дві тисячі двадцять другого. Те саме мертве дерево, але тепер на ньому табличка. Пам'яті загиблих у війні. Ця яблуня стояла тут сімдесят років. Вона пережила радянську владу, пережила незалежність, але не пережила російську агресію. І останнє фото – сімнадцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Той самий стовбур, але з пагонами. Маленькими, ледве помітними, але зеленими. Хто перший їх побачив? Запитав я. Баба Олена, це її дерево. Вона його садила.
Я подивився на Галину Петрівну. Мені треба з нею поговорити. Ми пішли вузькою вулицею до краю села. Хата баби Олени стояла окремо біля лісу. Невелика, дерев'яна, з різьбленими ставнями та червоною черепицею. Біля ганку росли айстри, пізні, осінні. Із труби йшов дим, пахло березовими дровами. Двері відчинилися, коли ми ще не встигли постукати. На порозі стояла жінка років сімдесяти п'яти. Невисока, худорлява, сиве волосся заплетене в косу. Але очі яскраві, живі, ніби в них горить вогонь. «Дмитро», – сказала вона, – «заходь, я знала, що ти приїдеш». Я здригнувся. Звідки вона знає моє ім'я? Вона усміхнулася. Галя мені розказала і яблуня показала. Ми зайшли в хату. Всередині було просто, але чисто. Піч, стіл, лавки, ліжко. На стінах старі фотографії в дерев'яних рамках. На столі самовар, чашки, хліб. «Сідай», – сказала баба Олена. «Чай?» Я кивнув. Вона налила з глиняного чайника, запах м'яти наповнив простір. Ми сіли навпроти одна одного. «Ти хочеш знати, як це можливо?» – сказала вона, не питаючи. «Хочеш пояснення? Наукове, логічне. Але я тебе розчарую. Наукового пояснення немає». Я мовчав, пив чай. «Мене звати Олена Сидорівна», – продовжила вона. «Мені сімдесят шість років. Всю свою дорослу життя пропрацювала в колгоспному саду. Садила яблуні, груші, вишні. Любила кожне дерево як дитину. Але та яблуня, що на площі, особлива. Її я садила разом із чоловіком у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році. Ми тоді тільки одружилися. Він сказав: «Давай посадимо дерево, щоб наша любов росла разом з ним». Вона замовкла, дивилася у вікно. Чоловік загинув у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому. Але яблуня лишилася. І я доглядала її, як останню пам'ять про нього. Кожної весни обрізала, кожної осені білила стовбур. І вона росла, давала плоди. Найсолодші яблука в окрузі. Люди приїжджали здалеку, просили саджанці. Коли почалася війна двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, двадцять другого року, дві тисячі двадцять другого року, дві тисячі двадцять другого року, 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 двадцять два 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 року, і двадцять два року, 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 двадцять я не виїхала. Куди мені їхати? Вся моє життя тут. І яблуня тут, наше село окупували. Окупанти стояли в моєму дворі, їли мої запаси, сміялися. Одного дня вони почали стріляти по яблуні. Просто так, для розваги. Я вибігла, кричала: «Не чіпайте дерево!» Вони штовхнули мене, я впала. А потім один із них вистрілив. Баба Олена витерла сльозу. Я сиділа на землі і дивилася, як горить моя яблуня, як обвалюються гілки, як тріскає кора. І тоді я сказала їм: «Ви вбили себе. Бо коли воно воскресне, ви підете». Вони засміялися, сказали, що я божевільна. А потім настав квітень, і їх не стало. Вони втекли. Наші визволили село. Але яблуня залишилася мертвою. Я підходила до неї кожен день, торкалася, просила вибачення. Думала, я не вберегла. А сімнадцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року я прийшла, як завжди. Поклала руку на стовбур і сказала: «Вибач, що я слабка, що не змогла тебе врятувати». І раптом відчула тепло. Ніби дерево відповіло. Подивилася і побачила. Зелений пагін пробивається з кори. Вона подивилася на мене. Я заплакала. Стою і плачу, як дитина.
А потім закрила очі від радості і раптом побачила. Що ви побачили? Запитав я тихо. Баба Олена встала, підійшла до вікна. Я побачила яблуню в цвіту. Але цвіт був не весняний. Вона цвіла серед зими. На гілках лежав сніг, а між снігом білі квіти. І тоді я почула голос. Не зовнішній, внутрішній. Він сказав: коли я зацвіту серед зими, прийде мир. Я слухав, затамувавши подих. Раціональна частина мого мозку кричала: це марення старенької. Але щось глибше шепотіло. А що, якщо ні? Я побачила дату, продовжила баба Олена. двадцять п'яте грудня дві тисячі двадцять шостого року, дві тисячі двадцять шостий рік. Різдво Христове. Яблуня зацвіте цього тоді. І це буде знак. Зима закінчилася, весна душі почалася. Вона повернулася до мене. А плоди дасть на Спас шостого серпня дві тисячі двадцять сьомого року. І цей день стане днем повного визволення всіх наших земель. Я мовчав. Не знав, що сказати. Баба Олена сіла назад за стіл. Ти не віриш, розумію. Але я покажу тобі щось. Вона дістала з шухляди старий зошит, пожовклий від часу, зі старанним почерком. Це мій щоденник спостережень. П'ятдесят років веду. Записую все, що відбувається з яблунею, і знаєш що. Вона завжди знала. Вона відкрила на закладці. тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року яблуня зацвіла двічі за сезон, весною і восени. Я подумала, аномалія, а того року Україна стала незалежною. Дерево знало. Наступна сторінка. дві тисячі четвертого року восени дала подвійний врожай. Одні яблука дозріли в серпні, інші в жовтні. Того року була помаранчева революція. Дерево святкувало. Далі. дві тисячі тринадцятого року листя не опало до грудня. Висіло зеленим, хоча всі інші дерева були голі. А в грудні почався Євромайдан. Дерево чекало на зміни. І останнє. Баба Олена показала запис за лютий дві тисячі двадцять другого. М, за тиждень до початку Великої війни всі яблука, що зберігалися в моєму льосі, одночасно зіпсувалися. Стали чорними за одну ніч. І я прокинулася від запаху гнилі. Спустилася, а там всі зіпсувалися. Я тоді знала, щось страшне прийде. Я переглядав зошит. Записи за десятиліття, точні, детальні, з датами. І справді, дерево реагувало на великі події. Чому саме ця яблуня? Запитав я. Чому вона така особлива?
Баба Олена подивилася на мене. Мезин – древнє місце. Тут люди живуть десятки тисяч років. Тут знаходили стоянки кам'яного віку. Під селом кургани, поховання. Земля тут священна. Вона пам'ятає все – і радість, і горе. А яблуня корінням пішла глибоко до самого серця цієї землі. Вона слухає не небо, вона слухає землю. А земля знає, що буде. Ми просиділи разом до вечора. Баба Олена розповідала, показувала малюнки, які намалювала після видіння. Я бачив яблуню в снігу, білі квіти, промені світла, що падають на дерево. «Скажи мені все, що ти бачила», – попросив я. «По порядку, по датам». Вона дістала чистий аркуш, почала писати. Грудень дві тисячі двадцять п'ятого року, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Бруньки розбухнуть, хоча буде мороз. Люди почнуть масово приїжджати дивитися на диво. Січень дві тисячі двадцять шостого року. Найважчий місяць війни. Але дерево не замерзне. Навпаки, бруньки зеленітимуть ще більше. Лютий дві тисячі двадцять шостого року. На стрітення другого лютого з'явиться перша квітка. Одна, крихітна серед зими. Це буде в усіх новинах. Березень дві тисячі двадцять шостого року. На Благовіщення двадцять п'ятого березня дерево покриється листям. Вчені не зможуть пояснити. Квітень дві тисячі двадцять шостого року. На Великдень дванадцятого квітня з'являться перші маленькі яблука. Зелені, але вони будуть. Травень-червень дві тисячі двадцять шостого року. Яблука ростимуть всупереч сезону. Дерево стане місцем паломництва. Серпень дві тисячі двадцять шостого року. На Преображення шостого серпня перший врожай. Яблука дозріють за чотири місяці замість шести. Їх роздадуть всім, хто прийде. Грудень дві тисячі двадцять шостого року. Їх роздадуть всім, хто прийде. Грудень дві тисячі двадцять шостого року. Їх роздадуть всім, хто прийде. Грудень дві тисячі двадцять шостого року. Їх роздадуть всім, хто прийде. Грудень дві тисячі двадцять шостого року. Їх роздадуть всім, хто прийде. Грудень дві тисячі двадцять шостого року. Їх роздадуть всім, хто прийде. Грудень дві тисячі двадцять шостого року. Їх роздадуть всім, хто прийде. Грудень дві тисячі двадцять шостого року. Їх роздадуть всім, хто прийде. Грудень дві тисячі двадцять шостого року. Їх роздадуть всім, хто прийде. Грудень дві тисячі двадцять шостого року. Їх роздадуть всім, хто прийде. Грудень дві тисячі двадцять шостого року. Їх роздадуть всім, хто прийде. Грудень дві тисячі двадцять шостого року. Їх роздадуть всім, хто прийде. Грудень дві тисячі двадцять шостого року. Їх роздадуть всім, хто прийде. Грудень дві тисячі двадцять шостого року.
Їх роздадуть всім, хто прийде. Грудень дві тисячі двадцять шостого року. Їх роздадуть всім, хто прийде. Грудень дві тисячі двадцять шостого року. Їх роздадуть всім, хто прийде. Грудень дві тисячі двадцять шостого року. Їх роздадуть всім, хто прийде. Грудень дві тисячі двадцять шостого року. Їх роздадуть всім, хто прийде. Грудень дві тисячі двадцять шостого року. Їх роздадуть всім, хто прийде. Грудень дві тисячі двадцять шостого року. Їх роздадуть всім, хто прийде. Грудень дві тисячі двадцять шостого року. Їх роздадуть всім, хто прийде. Грудень дві тисячі двадцять шостого року. Їх роздадуть всім, хто прийде. Грудень дві тисячі двадцять шостого року. Їх роздадуть всім, хто прийде. Грудень дві тисячі двадцять шостого року. Їх роздадуть всім, хто прийде. Грудень дві тисячі двадцять шостого року. Їх роздадуть всім, хто прийде. Грудень дві тисячі двадцять шостого року. Їх роздадуть всім, хто прийде. Грудень дві тисячі двадцять шостого року. Їх роздадуть всім, хто прийде. Грудень дві тисячі двадцять шостого року. Їх роздадуть всім, хто прийде. Грудень дві тисячі двадцять шостого року. Їх роздадуть всім, хто прийде. Грудень дві тисячі двадцять шостого року. Їх роздадуть всім, хто прийде. Грудень дві тисячі двадцять шостого року. Їх роздадуть всім, хто прийде. Грудень дві тисячі двадцять шостого року. Їх роздадуть всім, хто прийде. Грудень дві тисячі двадцять шостого року. Їх роздадуть всім, хто прийде. Грудень дві тисячі двадцять шостого року. Їх роздадуть всім, хто прийде. Грудень дві тисячі двадцять шостого року. Їх роздадуть всім, хто прийде. Грудень дві тисячі двадцять шостого року. Їх роздадуть всім, хто прийде. Грудень дві тисячі двадцять шостого року. Їх роздадуть всім. Різдво Христове, двадцять п'яте грудня. Друге цвітіння. Дерево зацвіте серед зими. Білі квіти падатимуть на сніг. І цього дня почнеться відлік останніх місяців війни. Серпень дві тисячі двадцять сьомого року. дві тисячі двадцять сьомий рік. На Спас шостого серпня дерево дасть рекордний врожай. І цього дня оголосять про повне визволення всіх українських земель. Я записував кожне слово. Рука ледве встигала. Бабо Олено, а що, якщо це не збудеться? Що, якщо дерево просто засохне? Вона подивилась на мене спокійно. Не засохне. Я знаю. Відчуваю. Дерево обіцяло. А дерева не брешуть.
Я залишився ночувати в селі. Галина Петрівна надала мені кімнату в школі. Я лежав на вузькому ліжку і не міг заснути. За вікном темрява, тиша. І десь там, на площі, стоїть мертва яблуня з живими пагонами. О третій ранку я не витримав. Одягнувся, вийшов. Село спало, вулиці порожні. Я дійшов до площі. Яблуня стояла в світлі ліхтаря, кидаючи дивні тіні. Я підійшов, поклав руку на стовбур. Кора була холодна. Мертва. Але раптом я відчув слабкий пульс, ніби серце б'ється десь глибоко в деревині. Повільний, ледве помітний, але це був пульс. Я біолог. Я знаю, що дерева не мають серця, що в них немає кровообігу, як у тварин. Але я відчув серцебиття. І в ту мить зрозумів: баба Олена говорить правду. Я стояв там довго, не знаю скільки. Рука на корі, очі заплющені, і раптом побачив не очима, внутрішнім зором. Побачив яблуню в повному розквіті, снігу на гілках, білі квіти і відчуття спокою такого глибокого, ніби вже настав той день, коли все закінчиться. Вранці я поїхав додому, але забрав із собою щось більше за інформацію. Я забрав віру. Не в містику, а в те, що земля жива, що природа відповідає на наш біль, що якщо дерево може воскреснути, можемо і ми. Тиждень я не міг забути цю поїздку. Розповідав колегам, сміялися, говорив друзям, не вірили. Писав у наукові журнали, ігнорували. Аномалія не підтверджена, потребує додаткового дослідження. А дев'ятнадцятого листопада мені подзвонила баба Олена. Голос тремтів від хвилювання. «Дмитре, приїжджай. Сталося те, що я говорила». Я кинув усе, сів у машину, помчав. Дорога здавалася нескінченною. Серце билося так, ніби я їду не до дерева, а до чуда. Коли приїхав, біля яблуні вже стояла юрба. Людей п'ятдесят, може більше. Хтось фотографував, хтось просто дивився мовчки. Я пробився наперед і побачив. Пагонів було вже не три. Їх було дванадцять. Товсті, міцні, зелені. На них наливалися бруньки. Серед листопада, коли всі дерева стоять голі, ця мертва яблуня зеленіла, ніби навесні. Баба Олена стояла поруч, усміхалася крізь сльози. «Бачиш, я казала». Я підійшов, обстежив пагони. Вони були живі, теплі на дотик. Листя пружне, соковите. З наукової точки зору це було неможливо. Але це було. Галина Петрівна підійшла. «Дмитре, журналісти приїхали. Хочуть зняти сюжет. Телебачення, газета, інтернет. Всі про нас пишуть».
Я подивився на людей навколо. Старий дід стояв, спираючись на палицю, дивився на дерево і плакав. Молода жінка тримала в руках телефон, показувала фото чоловікові на фронті. Діти малювали яблуню олівцями на асфальті. Дід підійшов до мене. Пане, ви ж учений. Поясніть, як таке може бути. Я помовчав, потім сказав чесно. Не можу. З наукової точки зору це неможливо. Але це є. І це дає надію. Я дивився на дерево і раптом побачив не яблуню, а нас. Увесь український народ. Стоїмо обгорілі, поранені, але живі. Із наших ран пробивається зелене. Надія, віра, майбутнє. Підпишіться на канал, якщо хочете бачити оновлення. Поділіться цим відео з рідними. Слава Україні! Героям слава!